Шановні друзі, це от є наша е, громадська приймальня Регіонального центру демократичного цивільного контролю воєнної організації правоохоронних органів. Сюди ви прийти можете з заявами, з документами, з пропозиціями е, по е, життя і діяльності міста Ізмаїл е, Одеської області. Тут є куточок для відпочинку, є куточок для того, щоб почекати відповіді, почекати вивчення юристами ваших документів, е, подивитися робочі місця. Тут є от е, три робочих місця для юристів, є апарат для розмноження ваших документів е, і всі інші необхідні е, комп'ютери, необхідні матеріали для обробки ваших заяв, ваших пропозицій. Вас чекає Верховний Головнокомандувач Президент України з пропозиціями. І вас е, чекають наші фахівці, наші юристи, наші національні е, юристи Національного юридичного центру, які вас вислухають, поможуть вирішити ваші е, майже всі юридичні проблеми, які у вас виникають в повсякденному житті. Слава Україні! Героям слава!